Вітаю, друзі! Відгадайте загадку. У саванні проживає, чорні білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Так, дітки, це зебра. Подивіться на неї. Вона вся в смужку, білу та чорну. Одного разу йшла зебра біля дороги, і вона побачила на дорозі теж таку саму смужку, білу та чорну. Стояла зебра та гадала, для чого тут смужка такого ж кольору, як вона. А ви, дітки, знаєте, для чого? Для того, щоб люди змогли перейти через дорогу. Це пішохідний перехід. А ще зебра хоче, щоб діти їй допомогли перейти через дорогу. Вона чула, що існують правила, а вона правил ще не знає. Давай пригадаємо деякі. Ігри неподалік дороги знаходяться під забороною. Треба тримати дорослого міцно за руку. Переходь дорогу спокійно. На одяг закріпи світловідбиваючі стрічки. Переходь дорогу там, де є знак «Пішохідний перехід». Діти, я сподіваюсь, що ви запам'ятали ці правила та будете їх дотримуватись. Зебра пропонує вивчити пальчикову вправу. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш маленькі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Повтори цю вправу декілька разів. Бувай!